Ви працюєте за комп'ютером і стали помічати регулярну слабкість в пальцях, біль в зап'ястку, напруження в трапеції. Це може бути наслідком тунельного синдрому. Проблема тунельного синдрому не в позиції, в якій ми сидимо, а в тривалості утримання цієї позиції. Тож вставайте якомога частіше, зробіть собі елементарний масаж для руки. Візьміть звичайний маркер, встаньте на ноги і покатайте маркер долонею з одного боку разів вісім-десять, з іншого боку теж разів вісім-десять. Навіть цей елементарний масаж змусить вашу долоню відчуватися зовсім по-іншому. Зробіть масаж кожного пальця, приділіть цьому хоча б хвилину вашого часу. Пройдіться уважно по кожному пальцю. Зробіть масаж зап'ястку. Зробіть масаж передпліччя, пройдіться від зап'ястка до ліктя, одночасно рухаючи передпліччям, і в протилежний бік. Стряхніть рукою, наче ви стряхуєте з руки воду. Охопіть своє плече і зробіть кілька рухів, наче ви обертаєте тканини плеча навколо плечової кістки. Покладіть руку на трапецію і зробіть кілька м'яких стискаючих рухів, але обережно. Додайте сюди рух плеча. Ми стискаємо м'яко трапецію, робимо півколо вперед, назад, відпускаємо. Стискаємо м'яко трапецію, робимо півколо вперед, назад, відпускаємо. Теж зробіть так вісім-десять разів. Захопіть себе за лікті і порухайте ліктями в правий бік, в лівий бік, в правий, в лівий. Теж зробіть стільки разів, скільки вам приємно. І навіть ці елементарні вправи допоможуть вашим рукам почуватися зовсім по-іншому, почуватися набагато краще. Якомога частіше вставайте з-за столу і рухайтесь. Будьте здорові! Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з лагідних тренувань.